Опа, а что это?
Я забув, як. Я забув, я забув. <laughs> Я забув, я ж. <laughs> Бабушка Зоя, я забув.
А ты ложечки взяла?
Все.
Ну, это ложечка.
А що?
Это что-то среднее между аполлоником и ложечкой.
Варніки, значить, не закручуй. Отак і залишай.
Да?
Отак, глянь, ну гарно ж. На півмісяць.
Да.
Да? Ну, отак. І ото в кадр дивиться.
Да. Гарнесенький.
Y I
Y. Какой Y?
I I
I, крапочкою I. With the,
T
T?
with the TH.
T
D или T?
T.
T. <laughs> Мне американцы.
T. А.
H
With. Reading with.
Grand
А, reading with grandfather.
Grandpa.
Grandpa.
Grandpa?
Ra.
Доброго раночку. Результати вчорашньої роботи.
Jingle, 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 jingle all the way. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Так от. І дім.
Ага. Хорошо у вас получается.
Здрасте. Присядь сюди, покажися, які ми з тобою.
Діди Морози.
Да. Я Грінч. Та які Діди Морози?
Подарунки. Подарунки веземо дітям.
Ми цей святі Миколаї.
Шоколадні кирпичі.
Або Father Christmas. Так, а оце додаємо ще цей. Піду з Нексту, буду стіни класти.
Ага. Може, досить, третій ряд ложи.
Оце сюди давай.
Ну да.
Так, так.
Ну, отак.
Ага.
Щоб просто подивитися. Ну як? Гарно?
Страх і ужас.
Да.
Де червоний колір, що під дім ваш підходить.
Взяли безкоштовно. Будемо мити вдома дивитися. В общем, цей гарден-центр <laughs> через 3 дні зачиняється.
Ну, якщо в кожному гарден-центрі будемо по три кирпича, то нам хватить положити всю площадку.
Почали робити город. Хороша ідея. <laughs> Їдемо додому. А, в Next повернути товар і додому. Ой.
Otherwise, I just have a life with my back. Yeah. Any spaces?
Приїхали, забрали BRP. Це такий документ, який треба забрати ну, всім, хто приїжджає, от, українцям, біженцям. Я хочу йому буде ще показати. Дивися, дивися, проходь. Наліво, наліво. Щось тобі нагадує?
Ткацький станок.
Минулого разу я приходила, було кольорове, а зараз, дивіться, це чорно-біле. Подивіться, як класно воно виглядає. Тут навіть показує, що нарізають ось такі з футболок шмаття. Це такі мотузочки. Просто з ганчірок, друзі. Біло-чорне. І ти можеш спробувати навіть сплести. Ось так. А далі ми йдемо в гарден-центр.
Тут треба вузлики на обратну сторону переставляти.
Ну, ти ж думаєш, спеціалісти такі, як ми з тобою ходимо. Ні, ну я спеціаліст.
І в'яжуть, да.
Але ходять інші, і оце ж оце вив'язують. Але станок, гляньте, який класний, правда?
Да.
Станок офігенний. На нього класно вішати речі.
Шостий вік до нашої ери.
Ну, да. Це як, знаєте, купиш собі цей велосипед для, ну, тренування, і на ньому дуже гарно висять речі. Так, все, йдемо в гарден-центр.
Тут зніми ялинки.
Та я вже їх знімала. Да, вже все бачу. Вже не можна нічого показати нового. Тато сказав зняти річку. Знімаю.
Ну, Петровичку.
І тут травичку добре.
Як вона розчісує гарно річку.
Отам воно, давай, давай.
Оце, да.
Отак.
Да, як вона розчісує річку гарно.
Чук-чук-чук-чук.
Це.
Такий гребінець, правда? Боже, як бурлить.
А тут.
А чуєш цей звук?
Ага. А тепер пішли гірську знімемо.
Вода. Ну. Слухай, а подивися, <laughs> да, подивися, яке течія. Зараз вам покажу, що з зворотньої сторони відбувається.
Да.
Так, повертаємо тихенько, щоб у вас не кружилася голова. Ой, там на даху, там аж стіна із рослин, подивись.
Ліс росте. Там ліс росте вже.
Так, це County Yard by Marriott. А, це готель.
А який tower?
Ну, це ж Оксфорд. Тут все таке. І подивіться, що робиться.
Так, ні. І доберемо сюди.
Да, тут поставили таку загорожу, але гляньте.
І то підніми руку, підніми руку. І там той місток длинний, там знаєш.
Вийшли з торгівельного центру. Тут автобус? Якесь на Нетфліксі кіно нове. Будемо дивитися. Так от, вийшли з торгівельного центру і просто вдихнули по-новому, тому що консультант попався офігенний. Все нам розповів, все нам розписав англійською мовою, як треба, ми ж не знаємо. І навіть нам безкоштовно знову дав семпли. Покажи.
Кого?
Семпли покажи. Ось, бачите, жовтий і червоний. Що ми вже вдома там так походимо <laughs> по магазинах <laughs> і назбираємо. І ось стоїмо, дивіться, дивимося на велосипеди з такими попереду візочками, в яких возять дітей. Це просто круто, нереально класно. Ну, звичайно, що такі дороги, що можна на велосипеді їздити. Тату, що таке? Ти думаєш, як довести цю бандуру додому і на дачу їздити? І що там видно? Ось так, якщо ви як тато хочете подивитися, що там внизу. Так, ну, ми, в принципі, знайшли магазин, в якому замовляти вже всі наші pavings. Залишилося знайти контейнер, куди викинути непотрібну soil, землю. Оце ще задача у мене на сьогодні, якщо я встигну, і на завтра. Ось так. А зараз ми йдемо.
О, диви, які ящики.
Да, Нікіта подумав, що це смітник. <laughs> Ні, це поштовий ящик. Так, ну ми йдемо в центр міста. Отак, до речі, виглядає житлові масиви Оксфорда.
І пальма твоя любимая.
Як називаються? Екери?
Еркер.
Еркери.
Да. І твоя пальма любима вже.
Ось будинки з еркером. Да, ну щось вона трошки тут подохла. Ось така краса. Тато, тобі подобається Оксфорд?
Так.
Фантастичний, правда?
Звичайно.
От прям от фантастичний. Місто неймовірне. Ми їхали на другому поверсі автобуса по...
Тільки я не знаю, на який факультет мені поступити сюди.
Да, я теж не знаю, на який я поступлю. Хоча я пішла вчитися. Саме в тому віці, в якому от хочеться вчитися, правда?
Да. Ти ж архітектором хотіла стати.
Я?
Да, іди.
До речі, в цьому відео В 11 класі про нас знімали кіно.
Ну.
Я така, значить, дають мені мікрофон і питають, ким ви хочете стати? А я ніким не хочу стати. Я вже не знаю.
Да. Быстріше з школи втекти.
І я така от фонаря, я хочу стати журналістом.
Ага.
Ну, думала, нормально. Ну, приблизно журналістом я і стала. Оце хожу тут тепер з камерою.
Да. Да.
Ну, може, в ті часи ніхто ж не знав про блогерів.
Подожди.
Давай, thank you. От, а от про журналістів вже знали. Ну, щось приблизно так. О, до речі, попереду нас чекає місточок з цією річкою.
І річка.
Та, давай. Тут, до речі, в Оксфорді дуже багато річок, і можна навіть замовити екскурсію на кораблику. Он вона, подивіться. Оп. Що вона тут трошки тут захаращена така. І оп. О! Червоний автобус. Що не дуже притаманно, до речі, іншим містам, окрім Лондона. Така дівчина велосипедом, а на велосипеді троянди, але ви цього не побачили. Все, друзі, ми йдемо на зупинку і сідаємо на автобус.
Вірить в класну церкву, да?
О, до речі, ми ж там вже побачили, тут вид гарний. Вид отак наближу вам. Подивіться, як гарно, правда? Просто неймовірно. Я не думаю, що туди можна якби заходити, але там все-таки поросле, трошки таке захаращене, але так, от якось так культурно захаращене. Ось так, дивіться, друзі. Ось так все це виглядає. О. Це, до речі, зсередини, ось ці вікна, світло проходить, це так гарно, це вітражі, да, вітражі.
Вітражі, вітражі.
Це дуже гарно. Подивіться. А, ой, дивися, там така дірочка, там ворона сидить.
Ага. Ну.
Ух ти!
І дирочка вон залазить, глянь. Опа.
Да, там, мабуть, ой, це її будиночок там.
Це тут дом для ворон. Да. А це дім для священника. Для пастора.
Оцей, да?
Ну да.
Думаєш?
Да.
А оцей то до чий?
Тут сарайчик сняли, там так это плететься виноград, по-моєму.
Слухай, я не хочу далі йти. Ну не можна, ти зайшов сюди, не можна.
Це церква, це общественне місце.
Ну так гарно. Я розумію, що ти в душі блогер.
То церква, общественне місце, церква.
Але я щось не дуже впевнена, що гарно.
Пішли.
Це не можна знімати.
Включи. Ну можна чи?
А дивися, яке дерево. Ось дерево можна знімати.
Да.
Це, до речі, дерево, яке квітне взимку.
Дерево можна. Білка, білка вон бігає під деревом, сіра, вон.
Де, де? Ой, білка точно. Дивіться. Сіра.
Коло нашого сараю побігли.
Нашого, да. <laughs> Ключове слово нашого.
Пішли, знімеш кришу і стіночку сараю.
Ти думаєш, глядачам цікаво дах і стіни порощі, да?
Да.
Захаращені.
І отут отак зніми, диви, як панорамка класна. Вон там.
Так, ну добре, все, знімаю, йду на автобус, добре?
Да.
Давай.
Ось іди сюди, звідси. Крилечко воно. І труба ота.
Так, знімаю.
Christmas carols down the street, snowflakes on the graceful trees, underneath the mistletoe, my teardrops melt the snow. Baby, won't you please come home?
Так, дивіться, що у нас тут відбувається. Підписуємо листівки сусідам. І лише одним буду ще й цукерки, тому що, ну, ми з ними обмінюємося цукерками. І Рафаело. Чомусь так складно купити Рафаело в Великобританії. Дивно, правда? І ось такі гарні листівки, такий прекрасний пінгвінчик. Father Christmas або Санта. Ось чудові білі медведики. І ось такі ще пінгвінчики намальовані. І ще в конверт ось сюди я закину або медведику. Ну, скільки влізе. Ось так. Друзі, дивіться, що тут, що тут? <laughs> Поки я розкидувала подаруночки невеличкі з Різдвом нашим сусідам в школі, ось цей квиточок з номером 2567 виявився щасливим. І ми виграли набір книжок. Якесь, не знаю, signed edition, що не може не бути приємним, правда? Ось така історія. Не знаю, що це, зараз роздивлюся ближче. Так, розв'язуємо. Що тут? Що тут? Отак будемо діставати. Так, Девід Беділ. Віртуальне Різдво.
Угу.
Ого, скільки читати.
Угу. А тут тобі подарили книжки, щоб твій син читав? Чи ти?
Ага. Що Може, я Part 3. Ну що, Аня читає, Артем, може, буде.
Угу. Ага.
Ось так виглядає автор цих книжок.
Если телевизор выключить, то може бути читати.
Да, буде. Та, от тут, до речі, прям бачиш з цією штучкою.
Угу.
Signed Edition.
Угу.
Signed, тобто signed, якщо воно що підписане?
Сам письменник підписав.
Не бачу. Limited. А, ось, ти дивись, реально ручкою підписано.
Йолки-палки. Письменник підписав.
Девід Алмонд. Almond — це мигдаль.
Ага.
Девід Мигдаль.
Блін.
Скелін. Art by Tom. Ну, не знаю, що наскільки це Danger.
Це про смачні оріхи книжка.
Ну, то, мабуть, знаєш, про дітей, про підлітків.
Ага.
Може, Salty One.
Понятна проблема.
Да.
Мабуть, щось історичне якесь.
Ну, я не думаю, що ні, це такі якісь фантастичні.
Да?
Так, Ліса Jewel. Jewel, не знаю, щось.
Ага. Suspect.
Теж Signed Edition.
Ага.
І це ж таке. Картинок не дуже багато, але ну, Аня.
Картинок небагато, значить не інтересно.
Ось так авторка Луїза Кендліш.
Не цікаво. Ага.
Ну і остання книжка, яка чомусь мені більш за все мене зацікавила.
Бо вона червона.
<laughs> The Blue-Footed Buddy.
І велика.
Who's Buddy?
Ага.
Не знаю.
Вона велика і червона. А всередині синя. Та ти що?
О, оце приколь. О, оце для мого рівня.
Що це таке, дівчата?
Щось готова. Така качка, яка щось готує смачне. Ой, слухай, ну класно.
Ага.
Для нашої, так сказати, бібліотеки.
Да. Оце цікава книжка, бо вона, да,
Круто. Ось автор, глянь.
бо вона розмальована класно. О, дідок хороший.
Який дідок, молодий хлопець.
А хто це? Да? Чи ти, блін? Хлопак.
Хлоп, хлоп.
<laughs>
Кажуть зараз хлоп. Все, отака краса. Це приємно.
Да,
Тепер поїхали.
приємно.
Треба розказати людям, чому ми не робимо город.
Город?
<laughs> Значить, щоб зробити тут город, потрібно зняти,
Сою.
да, потрібно зняти землю. Щоб знати, скільки її зняти, треба знати, що купити. Якщо ви знайшли, що купити, ви можете порахувати, скільки зняти землі, а потім, щоб ту землю кудись діти, треба замовити контейнер. Щоб його замовити, треба отримати дозвіл на те, щоб його розташувати, да, ну да, розташувати на землі, яка вам не належить.
У мерії.
Для того, щоб отримати дозвіл, не потрібен бути грудень, тому що грудень – це час Різдва, і ніхто не хоче бачити контейнери.
Да.
<laughs> Тому контейнер привезуть на початку січня, і тільки тоді можна щось робити.
Щось робити. Да.
А зараз у нас інші справи.
Да. Копати мерзлу землю.
<laughs> Да. Ну, коротше, блін.
Не дають поработати.
Ну, капець. Ну, такі справи. Так що, якщо ви раптом в Англії вирішите робити щось в грудні, Ну, да, відпочивайте, починайте в січні.
Лучше краще відпочивайте.
Отаке. А ми поїхали додому. От я вам краще покажу cookies, які сподобалися дідусеві. Мабуть, ти голодний, да?
А грушу будеш показувати?
А, да, і ось це груша. Я вже показувала, до речі, її. Ось вона мене надихає на дещо цікаве. Ну, це вже потім.
Вона, скажи, вона з цементу зроблена, що ніхто не.
Це вже потім. Все, поїхали. Подивіться, що робиться. Сонце, пташки співають. Грудень, тепло. Отака зима. Я така заклопотана, що навіть забула вас привітати з Різдвом, з Новим роком. Най у вас все буде добре. І побажати, щоб ви були здорові, щоб у вас стало натхнення і сил робити всі свої справи, які ви запланували, щоб все у вас виходило добре. Дякую, що були зі мною весь цей рік. І сподіваюся, будете зі мною і в наступному році. І я буду знімати, продовжувати. І все буде ок, правда? Бережіть себе, бережіть людей, що навколо вас, які люблять вас, і ви їх любіть. Ось так, всім, всім, всім гарного, прекрасного дня, отакого сонячного і теплого, як сьогодні, незважаючи на те, що начебто грудень.